Сьогодні у нас святе служіння Вечері Господній, і сьогодні ми прочитаємо історію із Євангелія від Івана і подумаємо, чому так Христос сказав, відповів Петру, і прочитаємо тринадцятий розділ Євангелія від Івана. Каже йому Петре: ти не помиєш моїх ніг повіки. Ісус йому відповів: якщо не вмию тебе, не матимеш частки зі мною. Сьогодні ми дослідимо цей вираз Христа, цей вірш і подумаємо, чому так важливо мати участь у святій вечері, особливо в тій частині, яка ігнорується многими, багатьма віруючими. І, ну і не, не так просто вона дається і нам інколи, правда? Тобто заради чого проводиться вечеря Господня ногоомовіння, друзі? Я нікого не закликаю е- до того, щоб не готуватися. Я хочу, щоб ми готувалися. Але читаючи Євангелія від Івана, ми бачимо, що учні Христа не були готові до ногоомовіння. Так чи ні? Вони не були готові. Тому читаємо з вами, яка в цьому є вістка, яка в цьому повідомленні, в цьому розділі є вістка. Перед святом Пасхи Ісус, знаючи, що настала його година перейти з цього світу до Отця, виявив любов до своїх, тих, які у світі, до кінця полюбив їх. Під час вечері, як диявол уже вкинув в серце Юди Іскаріотського, сина Симона, видати його, Ісус, знаючи, що все дав йому Отець в руки, і що від Бога вийшов, та й до Бога йде. Встав з вечері, зняв одяг і, взявши рушника, підперезався, потім налив води до вмивальниці і почав мити ноги учням і обтирати рушником, яким був підперезаний. Підходить він до Симона Петра. А той каже йому: Господи, чи ж тобі мити мої ноги? Ісус у відповідь йому сказав: що я роблю, того ти нині не знаєш, але згодом зрозумієш. Каже йому Петро: ти не помиєш моїх ног повіки. Ісус йому відповів: якщо я не вмию тебе, не матимеш частки зі мною. Симон Петро каже йому: Господи, не тільки мої руки, але й не тільки мої ноги, але й руки, і голову. А Ісус говорить йому: хто вмитий, тому потрібно тільки ноги обмити, оскільки він чистий. І ви чисті, але не всі. Оця історія, вона визиває деякі думки. Скажіть, чи мог хтось інший помити ноги на цій вечері? Е, е, питання таке, якби хтось захотів з учнів, чи дозволив би Христос? Чи він би сказав: ні, якщо я не помию, не будете мати зі мною частки?
Дозволив би. Є навіть пісня, що я б хотіла бути хазяйкою на тій вечері. Угу. Тоді б змінилася б наша вечеря. Тоді б змінився обряд. Друзі, а яка думка? Яка думка була у Христа? Що він хотів показати? От е, яка думка була у Христа, що він пішов мити ноги?
Він побачив, що немає смирення між ними.
А що між ними було смиріння раніше?
Не було, ну немає смирення.
Але ж він ноги не постійно їм мив. Ви бачите, оцей стан е, серця їх був давно. Але він каже зараз, якщо не помию ног, ніг ваших, не будете, не будеш мати зі мною частки. Але ж він помив ноги Юді, а той частки все одно не мав. Так в чому справа? В ногах? Не в ногах, в серці. Тому я запропонував е- перевести цей вірш іншим шляхом. А ну давайте спробуємо. Е- тут більше не про ноги йде річ, а про,
Раскаявшееся серце.
про служіння Христа. Якщо я тебе не омию серце, якщо я тобі не послужу, якщо я тебе не спасу, якщо ти не дозволиш мені тебе спасти, не будеш мати зі мною частки. І це стосується не тільки оцих ніг зараз, це стосується усього життя. Деякі люди дуже все дозволяють на вечері Господній. Але як закінчується вечеря Господня, все смиріння закінчилось. Тут ноги помию, і тобі, і тобі, і нехай там і дружині, і дружина всім дозволяє. Приходить додому деспот. Ну, в церкві слуга, раб, вдома інший. В суспільстві інший. Але думка Христа про те, що Він служить нам постійно, Він боровся з цією гординею давно з ними. На початку Він ще боровся. І Він буде боротися з Петром ще довго. Він ще скаже: Петро, ти ще будеш зрікатися тричі від мене. То він йому ноги то помив, але куди ці ноги пішли? Все одно він, він пішов і каже, я його не знаю, я його не знаю тричі. І потім Христос його зустрічає. Але дивіться, в чому різниця. Хоча Петро дозволив омити свої ноги, але він поступово дозволив Христу зломити його гординю. Христос служив довго Петру. Але скажіть, а в першоапостольській вже церкві, коли Петро вже Духом Святим наповнився, в нього все було гаразд? Христос служив йому?
Христос йому продовжував служити? Продовжував служити. Ви розумієте, оцей процес ми не маємо зупиняти. Ось я побув на вечері, я вже чистий, мені головне тут помили ноги, з'їли хліб, випили вино. Я пішов, я чистий і святий. Який ти пішов? Ти дозволяєш. Ця, це обряд. Обряд – це символ якоїсь, ну, речі, речей, які відбуваються, так? В житті, в глибокому такому стані. То оцей обряд смиріння каже Христос до нас, якщо я не буду тобі служити, якщо не буду омивати твоє серце постійно, якщо ти закриєш своє серце, свій характер від того, щоб я робив для тебе справу спасіння, ти не будеш зі мною мати частки. І те, що я сьогодні зробив, це не означає, що це назавжди. Юді він встиг помити ноги. І ви пам'ятаєте, в духі пророцтва, в бажання віків написано, що серце Юди, воно тремтіло, він хотів навіть, поривався визнати свій гріх. Але, але так і не дозволив Христу його змінити. Так і не дозволив. Яка мета у Христа? Яка мета у Христа? Перше, Він дарує нам спасіння. Якщо я не помию, якщо я тебе не спасу, якщо я не буду тобі служити. Хто кого спасає? Ми себе не можемо спасти, друзі. У нас немає заслуг, якихось переваг. Господи, я ось служу, я ось щось роблю. Господи, я те, я те, я те. Інколи це може бути гординя. Я, моє я. Я ніщо. Я ніщо. Петро часто ставав поперед Христа, Христос йому казав, стань позаду мене, сатана. Оце я штовхала Петра, оце я, коли він не дозволяє Христу служити, а в нього є я зроблю, я зроблю. Коли у нас, як у віруючих людей, буде, що ми маємо перевагу, ми маємо закон, ми маємо суботу, ми. Друзі, це може бути небезпечно смертельно. Друга думка. Значить, перше, благодать і спасіння від Христа. Благодать і спасіння від Христа. Друге, Він став на коліна. Я не знаю, як він мив ноги. Но ми стаємо на коліна, от, щоб помити ноги. Ви уявляєте, яке приниження у Бога, щоб нас омити? Бог стає на коліна і каже, дозволь мені, що робить гріх і гордість?
з нами, що ми Бога ставимо на коліна. І Бог каже, добре, я стану на коліна, я тобі помию ноги, я хочу тобі послужити. Ви бачите, як Бог, це не, то, не тільки гордощі стосується, це любий гріх, Він нас прив'язує. І Бог просить, просить, благає, вночі з нами спілкується. Він хоче оце забрати від нас, забрати оцю, ну, таку жорстокість серця. Він стає на коліна. Бог принижений нашими гріхами. Але він йде на приниження. І Петро каже, Господи, ну що ти як слуга? А він каже, так, тому що ти як господар. І ось коли ми, нам треба про це пам'ятати, коли я стаю в стан гордині, в стан хазяїна, Бога, я щось можу. Це небезпечний стан, тому що тоді ми Христа під ноги собі кидаємо. Третя думка. Ініціатива спасіння належить Христу. Ми б не шукали Бога, ми б не прийшли до Бога, якби Він не стучав. Покаяння – це не наша заслуга. Господи, я каюсь, я, я, я щось зроблю. Бог стучить і стукає, і стукає. І навіть зараз Петро не розкаявся за свою гордість, що він відкидав Івана, що він думає гордо. Він, знаєте, коли Петро буде омитий? Там, в Гефсиманії, коли прибіжить після свого зречення і буде плакати, як дитина. Ініціатива спасіння. І коли Петро ще кричав «Я не знаю його» і богохульні слова произносив, Христос пильно подивився з любов'ю на нього. Пам'ятаєте? І Петро прочитав його в очах не засудження, але любов, біль. Четверте. Ви робіть те саме. Якщо я Господь це зробив, і ви робіть. Не маємо ми завжди бути в перевазі над Господом. Бог каже, ну достатньо вже, я вже тобі ноги помив. Тепер ти що роби? Робіте, служи. Служи іншим. Мий ноги. Скажіть, як легше змінити людину? Сказати їй, побити її, приказати їй. Чи послужити їй? З, е, змиритися, принизитись і послужити. Який ваш шлях? Вам це легко?
Якщо з Ісусом присутнім.
Ну, ну це важкий шлях. Ви згодні? Згідні зі мною? Це важко. Ось так змінювати, та я не хочу, щоб так я робив. Але Христос каже, Він не тільки за ноги каже, я дав вам приклад, щоб ви робили так, як я. Тобто ми ж не йдемо в цей світ з тазиками і миємо всім ноги. Ми живемо як Христос. Ми хочемо жити як Христос, служити як Христос. Його характер має бути в нас. Тому ми не маємо права ви, е, виправдовувати свої недоліки. Ну, Господи, я такий, я така. Ти ж мене знаєш? І ви мене знаєте. От я таким народився, таким же і помру. Ми не маємо на це право так казати. Христос каже, я дав вам приклад, щоб ви робили так, як я. А що ми можемо так, як Христос? Що ми можемо? Якщо Христос буде в нашому серці, якщо Христос буде нам служити, апостол Павло каже, якщо ви потішені Богом, то потішайте тим втішенням, яке від Бога. Якщо Бог тобі служить, служи тим служінням іншому. Якщо ти знаєш Бога, ось так і служи. Наше життя відображає, що між нами і Богом. Як між нами і Богом стосунки, от так, так ми і живемо, такі наші звички. І якщо наше життя без змін, це означає, що між нами і Богом нічого не відбувається. Якщо ми не живемо як Христос, якщо ми не служимо як Христос, значить ми не дозволяємо Христу нам служити. Наші старі звички, наші старі характери, наша гординя і егоїзм кажуть, що ми закрилися від Бога і не дозволяємо Йому нам служити і нас змінювати. Тому обряд ногоомовіння, він багато що про що каже мені. Я хочу сьогодні піти на ногоомовіння, я хочу сказати: Господи, послужи мені, тому що коли хтось схиляється переді мною, Він мені показує Христа. Він мені показує Христа. Була людина, яка е, помила ноги Христу. Так. Була людина, яка помила ноги Христу. Ви бачите? На вечері ніхто не помив ноги Христу. А знаєте, чому вона помила ноги Христу? Ви мене правильно тільки зрозумієте. Тому що Він їй помив серце, помив їй ноги, Він її спас. І вона це відчула. І те, що вона йому помила ноги, її засудили всі, і учні, і той Сімон, всі засудили. Але Христос бачив, що Він настільки торкнувся її серця, Він настільки їй послужив і змінив, що вона була служницею диявола, стала слугою, учницею Христа, Він дозволив їй, щоб показати нам приклад, що може зробити людина, омита Христом.
Але була ще одна Марія, яка помила ноги Христу. Я знав, що за цю Марію ви згадаєте. А ну згадайте ще одну Марію, яка теж помила ноги Христу. Ні. А, да-да-да-да-да. Мати, яка і ноги, і руки, і голову, яка тримала його в руках, цілувала, пеленала і обнімала. І вона теж служила Христу. Вона спочатку служила Христу як дитині. Але потім, коли Христос їй служив, Христос її спасав, Христос хотів народитися в її серці як Бог. Він хотів її спасти. Вона думала, що вона щось для Бога зробила, що вона народила Христа. Але Христос хотів сказати: Марія, ну, якби мати, він її назвав Жено. Він е, під кінець свого служіння показав їй, що він їй не син, він її Бог. І в її серці мав народитися Божий син, щоб він її спас. І пізніше вона приходить в церкву, і вона починає служити. Вона впливає на апостолів, вона в центрі злиття Духа Святого, вона пише Євангеліє про того Христа. Христос послужив і своїй матері. Послужив. Тепер відповідь за нами. Чи дамо ми Христу служити нам кожного дня? Ми прийшли додому, нас ніхто не бачить. Що ми робимо? Що ми дивимося? Що ми слухаємо? Як ми спілкуємось на роботі? Як ми спілкуємось з іншими людьми? Які ми в магазині, на ринку, на городі? Чи дозволяємо ми Христу служити нам? Петро зрікався від Христа не на служінні. На служінні він казав: Господи, Господи, руки, ноги, голову, Господи, я за тебе душу покладу. А коли його ніхто не бачив, я його не знаю. Друзі, як важливо нам дозволяти Христу служити на протязі всього нашого життя. Нехай Він живе в нашому серці, народиться, омиє нас, послужить нам, щоб ми мали з Ним частку. Амінь. Послухаємо пісню. І потім.
В радості моя душа радіє, розум мой в збентеженні мовчить. Ангел Божий то сказав, що скоро буде І від його слів все всередині кричить, як я можу осягнути тайну, чи побачити то з висоти небес, все, що можу зрозуміти і серцем прийнять, звеличений ти, що вибрав мене, народись в мене, народись мені, повторю в трепеті слова. Господь обрав мене, я прийму тебе в смиренні, зберігатимеш мене. Моє серце Віфлеємом нехай буде для тебе, народись мені. Виконання слова ще чекали, ти ж моїх обіймів ще чекав. То брав мене складніший шлях досягнути, любові неосяжність нам явив. Народись в мене, народись мені, повторю в трепеті слова. Господь обрав мене, я прийму тебе в смиренні, зберігатимеш мене, моє серце Віфлеємом нехай буде для тебе, народись мені. Я несміливо прагну бути, і все, що дати зможу, лиш життя та серце я своє. Я людина, що я можу? Я приймаю волю лиш твою.
Народись мені, народись мені, я прийму тебе в смиренні, зберігатимеш мене. Моє серце Віфлеємом нехай буде для тебе. Народись мені. Амінь.
Батько наш Небесний, дякуємо Тобі, що Ти дозволив нам пройти цей шлях півроку і прийти до Святої Вечері, коли Ти служиш Твоїм дітям, нам, омиваючи нас. Дякуємо, Боже, що Ти схилився перед учнями, щоб показати, що Ти можеш настільки принизитись, але Ти благаєш нас, щоб ми змирилися, не були горді, дозволили Тобі нас очистити. Дякуємо, Боже, що Ти прагнеш з нами бути в Твоєму царстві, і для цього Ти служиш, очищуєш нас. Змінюй наші характери, Боже. Визволь нас від всього не Твого. Поблагослови зараз, коли схилимось один перед одним послужити, щоб, щоб ми відчули Твої руки, Твоє серце, Твій голос, який е, кличе, щоб ми дозволяли Тобі нас спасти. Не бажаємо противитись, бажаємо мати м'яке серце. Зроби, Боже, наше спасіння Ти, по благодаті і милості Твоїй, в ім'я Христа. Амінь.
Христі, благодать і слава, Він спасіння дав мені і на вічність право на Спасителя Христа, вся моя надія, знає він моє життя, плани всі та мрії. У Христі, у Христі, благодать і слава, Він спасіння дав мені і на вічність право. З Богом кожен день живу, Він мій добрий пастир, я за ним сміливо йду, Він не дасть упасти. У Христі, у Христі, благодать і слава, Він спасіння дав мені і на вічність право.